Історії окупації можна передати й художніми роботами. І зміст зрозумілий у будь-яких куточках світу для носіїв різних мов. Після закордонних мандрівок така виставка доїхала й до Ужгорода. Її можна переглянути в обласній бібліотеці. Тут представлені роботи швейцарських мисткинь та української художниці. Організатори виставки – команда молодіжного центру «Здибанка» спільно з партнерами.
Ми привезли виставку історії про людей, які жили під окупацією, або просто в початку повномасштабного вторгнення переїхали за кордоном і там розказували свої історії. І вони вважали, що це дуже важливо, що через, наприклад, комікси розказувати, показувати всім, що там було, як вони там жили або живуть якраз сьогодні.
Говорити про життя в окупації складно, однак це та правда, яку маємо розповсюджувати, каже Яна Малига, яка 2 місяці прожила на окупованій Росією рідній Херсонщині. Є авторкою багатьох історій про життя в окупації та порятунок. Її історії на 3 стендах виставки. Утім, загалом написаних історій значно більше.
Тут представлені історії з окупації, херсонські історії, які ми разом з художницею з міста Бахмут Марією Вишецькій візуалізували. Вона є авторкою багатьох історій, не тільки херсонських, але мої історії представлені в неї великим комплексом. Їх більше 100 візуалізовано, а взагалі вже є більше 200. Це історії людей, які тим чи іншим чином перебували в окупації, які змогли або виїхати, або розповідають свою історію саме життя в окупаційних містах або населених пунктах.
Зустріла війну Яна в рідній Новій Каховці. О 4:50 прокинулася від вибухів, о 9:00 місто вже було окуповане.
Моя громада поділена саме Каховською ГЕС і Дніпром на дві території. Одна знаходиться на правому березі, інша на лівому. Моє місто знаходилось на лівому березі і знаходиться. На жаль, окупація там ще продовжується. А правий берег 11 листопада вже був звільнений. І моя історія саме про те, як я 2 місяці провела в окупації, і ті люди, які перебували разом зі мною. Окрім моєї родини, в нас ще проживала одна родина, яка 5 днів провела в підвалах, тому що на їх подвір'ї заїхав танк і став, і вони не мали змоги вийти, визволитися.
Найстрашніше – відчувати невідомість і не знати, чи буде в тебе завтра, каже Яна. І побудувати це завтра так, аби діти змогли дожити до післязавтра.
Дітям не поясниш, чому сьогодні вони можуть з'їсти тільки один пряник, тому що завтра, якщо вони з'їдять сьогодні всі, завтра їм не буде що їсти.
І коли діти маленькі, вони не розуміють, чому вчора це було можливо, чому вчора був дозвіл на це, сьогодні інші правила. А окупація встановлює свої правила. І, на жаль, саме печальне те, що пояснити дітям нормальною мовою і так, щоб вони зрозуміли і перейнялися цим, це було важко.
Життя в окупації – не лише відсутність зв'язку, інтернету, можливості розраховуватися карткою. Це і комендантські години, які змінювались у часі, а ще постійні перевірки, згадує Яна.
Якщо ти виходиш на вулицю, то потрібно перевірити свій телефон, чи не є там чогось такого, що могло визвати підозру або якось налаштувати проти тебе окупантів, бо всі телефони перевірялися на вулиці. Якщо щось не подобалось, то телефони розстрілювали, забирали. Розраховуватись можна було готівкою, а готівка, у кого яка залишилась, те на той розраховував. Більше не було можливості десь поповнити свої фінансові, як кажуть, статки, або люди або обмінювалися тими продуктами, що в них були, або вимінювали, наприклад, закатку на якісь консерви або на варення. А за 2 тижні вже закінчились у всіх аптеках ліки. І ті люди, які були залежні від ліків, це переважно або хворі, або люди після якихось операцій, або люди, які намагалися підтримувати якоюсь терапією себе. Цим людям було найскладніше, тому що в них не було вибору, навіть переходу на якісь альтернативні види ліків. Просто виживали, обмінюючись і ліками. Навіть останні дні люди користувалися тими ліками, в яких вийшов строк вже.
Лише у квітні Яні вдалося виїхати. Автівки відбирали теж, а свій транспорт був єдиним засобом сподіватися на можливість бодай якось покинути окуповану територію.
Одного дня, коли місто зібрало більше 20 автівок і ще 3 мікроавтобуси, то ми також намагалися з усіма проїхати. І коли перед нами один мікроавтобус було просто завернуто на блокпості, який їхав попереду нас, не повідомлено чому, що, просто їх не захотіли пропускати і вони повернулись. То ми зрозуміли, що це та сама лотерея без якихось виграшів. Ти або залишишся живим, або ти повернешся в те пекло, яке було до цього.
Разом із відкриттям виставки тривав і благодійний аукціон. Виручені кошти з проданих творів мистецтва передадуть на потреби Збройних сил України. Свою фотороботу запропонував і ужгородець Володимир Хила.
Я представив свою фотороботу на холсті. Це соняшники, символ України у жовто-синіх тонах. Знята на Тернопільщині під час музичного фестивалю, виставлена на аукціон.
Початкова сума від 1000 гривнів. Всі деталі будуть на сторінці обласної бібліотеки у Фейсбуці.
Під час відкритого діалогу «Вони руйнують, а ми творимо» йшлося про мистецтво під час війни та культурні меседжі, які можуть доносити митці і для своєї країни, і для світу.
Дана виставка, яку молодіжний центр «Здибанка» презентував разом із громадською організацією «Стан» та громадською організацією «Табула Раса», вона презентувалася вже в 10 країнах, тобто вона мандрує Європою і вона розповідає історію окупації і наскільки важливо говорити про те, що відчувають люди там, ну, щоб потім не було теж якихось звинувачень їх після деокупації цієї території.
Виставку і діалог приурочили до Дня Збройних сил України.
Для мене щемкий день, тому що наші солдати не захищають нас. І хотілося, прийшовши на цю подію, хоч отак от підтримати їх в тому, щоб, розвиваючи нашу культуру, воювати на цьому фронті.
Виставка триватиме в бібліотеці до 21 грудня.